Повернули додому ще двісті п'ять наших воїнів з російського полону, двісті два рядові та сержанти, троє офіцери, захисники Маріуполя та Донеччини, Запоріжжя, Луганщини та нашої Харківської та Сумської областей. Я дякую всій нашій команді, яка займається обмінами, усім хлопцям в координаційному штабі. Хочу подякувати кожній нашій інституції. Це і ГУР, і Офіс Президента, і Служба безпеки, Ем Ве Ес, всім, хто допомагає. За час цієї війни вдалося повернути з полону вже чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім людей. Звісно, я вдячний кожному солдату, кожному командиру, всім нашим підрозділам, які на фронті забезпечують поповнення обмінного фонду. Наша можливість повертати додому своїх – це результат хоробрості наших воїнів, які майстерно воюють і беруть в полон окупанта. Ми маємо повернути всіх наших людей.